Добрий вечір. Ну, зараз проаналізуємо ситуацію політичну, військову в Україні. У мене було декілька розкладів про Залужного. Всі вони збулися. По картам виходило, що у нього буде відставка. От. Я ще пробувала розкладати, якщо люди захистять Залужного, вийдуть з протестами, то може його і не звільнять. Але люди не виходили. Вчора вийшло там небагато людей, а щось вони там мітингували трошечки і все. Тобто люди не захистили, Залужного звільнили. Залужного так і звільнили. От. Щоб люди не дуже переживали, непокоїлися, не мітингували. Що влада зробила? Запустила качку 2 неділі тому про звільнення Залужного. Тоді сказали, що це неправда, тоді сказали знову, що буде звільнення. І вони отак от поступово-поступово 2 неділі готували людей психологічно до цієї новини. От. Це маніпуляція, звичайно, психологічна маніпуляція людьми. І вони спокійно його позавчора звільнили. От. Тепер, що я хочу спитати у карт, яка ж причина звільнення? Бо ніякої причини навіть і близько не було ніякої причини. Зеленський навпаки нагородив Залужного званням Героя України, обнімався з ним, дякував за службу. Значить, ніякої військової причини не було. А яка була інша причина? Ну, давайте спитаємо в карт, яка була інша причина. Це причина <clears throat> політична. Зеленський боїться Залужного як конкурента, тому що в нього високий рейтинг. Це буде перше. І друге, <clears throat> Зеленському дали наказ ззовні. Зовні дали наказ звільнити Залужного. От. Ну, звісно, хто може ззовні давати наказ? Недоброзичливці, вороги, вороги України, ті, що не хочуть перемоги.
Тим не подобається Залужний. Значить, подивимося. Так, конкуренція з Залужним і наказ, зовнішній наказ тих, хто керує Зеленським. Конкуренція, наказ, конкуренція і наказ. Ну, поки що по три карти взяли. Що нам карти скажуть? Так, конкуренція. Сонце – це перемога. Шістка кубків і дурень. Три карти випало. Як нам їх шифрувати? Подивимося. Сонце – це перемога. Шістка кубків – повернення земель і дурень. Дурень – це обнулення Зеленського в цій перемозі. Значить, ці карти показали, що так, було знищення конкурента, намагання знищити, бо Залужний залишиться. От, і його всі пам'ятають, і всі його переважно, всі його цінують і люблять. І наказ, що ми бачимо? Ми бачимо дев'ятку пентаклів, короля мечів і трійка мечів. Значить, була звістка, дев'ятка пентаклів, була звістка від короля мечів, це вороги України, від ворогів України і трійка мечів. Звільнити, знищити головнокомандуючого, тройка мечів. Тому, що я можу сказати, тут дві причини. І ця причина грає роль, і ця причина грає роль. Тому у нас і то, і то важить в цьому питанні, в питанні звільнення. Знищення конкурента і наказ іззовні. Ну, тепер трошки розкладемо на рік, ну, до кінця цього року, що чекає Залужного.
В військовому, політичному житті, що чекає Залужного до кінця цього року. Так, ну що карти розповіли? Важко Залужному було працювати. Звісно, важко з нашою владою. Вони зовсім різні. Карта десятка жезлів. Він йшов, так би мовити, до свого результату військового він йшов, йому було дуже важко. І десятка мечів його звільнили. Руїна, десятка мечів. Був звільнений. От. І звільнений, і переможений, тобто генерал, який вів до перемоги. Колісниця. Звільнений. Змінилося колесо фортуни, змінилась фортуна, розчарування у людей, боротьба, сімка жезлів. Військові незадоволені цим звільненням, тому що сімка кубків показує, що військові не розуміють, що відбувається, чому це сталося. Шістка пентаклів, паж жезлів, звістка про допомогу, паж мечів, сімка мечів – це ворог, його брехня, його загрози, такі наступи. І шістка жезлів і сонце. Це те, що Те, що ми про Залужного питаємо, тобто такого поганого для України не відбудеться. Все одно ми будемо наступати, щоб перемогти і звільнити свою землю. Тобто нічого такого із Залужним нічого не відбудеться дуже поганого. Все одно він буде як переможець, як людина, яка вела Україну до перемоги. І з ним все буде добре. Так. Тепер спитаємо, чи Сирський справиться зі своєю посадою головнокомандуючого, чи добрий він буде головнокомандувач. Так. Угу. Ну, тут <clears throat> так, карти, тут і башня випала, трійка мечів. Ну, трійка мечів — це те, що для людей Сирський не дуже така людина бажана, для військових не дуже. От. Звістка про нього, у нього багато зараз росіяни про нього розповідають, що він зрадник Росії. Башня випала, якась руйнація його репутації, так? Сімка мечів, брехні і сила, сила, все-таки сила. Сила, помірність, помірно, помірно. Сирський буде відновлювати свою репутацію і йти все-таки йти до перемоги, сонце. Все-таки буде йти до перемоги. Ось дев'ятка кубків, репутація, помірність. Незважаючи на оце все, що проти нього, він все одно буде старатися, старатися і буде вести українців до перемоги.
Тому такого страшного в цьому немає, що Сирський головнокомандувач, що не Сирський. А що буде з Зеленським? Ось у нього закінчується повноваження, його президентський строк закінчується в кінці березня. Що буде з ним далі? На півроку розкладемо. Що буде з Зеленським далі? Чи він піде з посади, чи буде чіплятися за свою посаду, чи його обере Рада виконуючим обов'язки до кінця війни, чи він передасть комусь іншому, іншого виберуть виконуючим обов'язки. Ну, подивимося, що з Зеленським буде на півроку. Так, ти що показують? Україна, сім'ї, щасливі всі, наступ переможний, перспективи гарні. А тоді четвірка пентаклів і королева кубків. Четвірка пентаклів каже, що він буде, Зеленський, триматися за свою посаду. Але королева кубків буде якась жінка, будуть українці обирати між двома претендентами. От. Бідність в Україні, руїна, обман, сатана, ось диявол.
Ну, це, звичайно, війна, звичайно, такі карти. От. І лицар Пентаклів. Якісь добрі новини будуть для здійснення мрії українців, якісь будуть добрі новини. І піде, Зеленський піде, вісімка кубків і смерть. Тобто він зі своєї посади піде і закінчить оце все, своє царювання. І це тут по картам як добра звістка, мрія, зірка, карта зірка. От, вісімка кубків, смерть. І будуть вибори. І конкурувати з Зеленським буде якась жінка. Такі карти. Не зовсім так, щоб зрозуміло було. Ну, так показують карти. По-іншому тут важко поки що зрозуміти. Може, так воно і буде. Так. А чи буде Залужний президентом у нас в Україні? Чи стане Залужний президентом? Чи він буде працювати в НАТО? Чи стане президентом, чи буде в НАТО працювати? Чи стане президентом, чи буде в НАТО? Чи стане Залужний президентом, чи буде в НАТО? Ну, подивимося. Перша, друга, третя. Будуть якісь зміни фортуни, колесо фортуни зміниться на його президентство, на якісь, але потім щось завадить, паж мечів, якісь загрози, щось йому завадить. А тут працювати він в НАТО може, ось вісімка жезлів, і досить швидко може поїхати і працювати в НАТО. І вже з того НАТО він буде захищати Україну. Захист України, дев'ятка жезлів. Більш за все так. Президентом щось він тут не випав.
Ну, все. Все спитала, що хотіла. Всім добра, здоров'я і всього найкращого. До наступних розкладів.